Дорогі співвітчизники, сьогодні, у цей скорботний день, ми згадуємо мільйони наших земляків, яких було приречено на голодну смерть лише за те, що вони були українцями. Голодомор 32-33 років – страшний злочин сталінського режиму проти нашого народу, одна з найбільших трагедій ХХ сторіччя. Намагаючись зламати одвічне прагнення українців до свободи, радянське керівництво обрало найжахливіший спосіб покарання – страту штучним голодом. Як чума, прокотилися по всій Україні спеціальні бригади по конфіскації продовольства, червоні валки, залишаючи за собою страждання, відчай і смерть. Експертизою встановлено, що внаслідок Голодомору Україна втратила майже 4 мільйона померлими та більше 6 мільйонів ненародженими. Безжальна рука голоду торкнулася практично кожного села, кожної родини. Надто високу ціну заплатив наш народ за прагнення бути господарем на власній землі. Ще й до сьогодні спогад про страшний голод в Україні – це незагоєна рана, невичерпаний біль, непрощений злочин. Ми глибоко вдячні тим десяткам країн світу, які офіційно визнали Голодомор в Україні геноцидом та засудили його. Прикро, що нинішнє керівництво держави заперечує факт геноциду, вчиняючи наругу над пам'яттю мільйонів жертв Голодомору. Це не буденне порушення законодавства країни, це порушення загальнолюдських норм моралі. Але генетична пам'ять народу сильніша за аморальність політиків. Ані попередні десятиліття цензури і замовчування, ані антиукраїнська пропаганда нинішньої влади не перешкодять нації зберігти пам'ять про цю трагедію, розуміти справжні її причини та зробити правильні історичні висновки. Наш обов'язок – захистити світлу пам'ять про всіх наших братів і сестер, яких тоталітарний режим прирік на голодну смерть. Прошу вас сьогодні увечері запалити жалобну свічку у вікні своєї оселі, як символ пам'яті та скорботи. Просимо Господа у своєму царстві піклуватися про душі мільйонів невинно убієнних українців. Нехай спомин про них згуртує нас, додасть любові до ближнього та до рідної країни.